В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні 19 вересня, цього дня народився відомий український композитор Євген Станкевич. Вшановується пам'ять таких українських діячів, як музиканта і фольклориста Климента Квітки, чоловіка Лесі Українки, та письменника і композитора Сидіра Воробкевича. А художник Леонардо да Вінчі закінчив свою знамениту картину «Мона Ліза». Французькі брати Монгольф'є запустили першу у світі повітряну кулю з тваринами на борту. А також завершилося будівництво першої міжнародної залізниці Страсбург-Базель. Про фронтову ситуацію на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції наступні. Президент України Петро Порошенко призначив головою Луганської обласної державної адміністрації Геннадія Москаля. У Донецьку продовжуються запеклі бої за аеропорт. Сьогодні вранці наші сили відбили чергову спробу його штурму. Бойовики хочуть привласнити на Донбасі вугільні шахти. В місті Антрациті терористи збунтувалися проти свого російського керівництва і мають намір створити власну в лапках республіку. За даними української розвідки, на Донбас перекинуті російський спецназ і батареї мінометів «Топаз». Росія продовжує на сході України відверту інформаційну війну проти нашої держави. І упродовж теми інформаційної війни маємо з цього приводу матеріал із принциповою позицією прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Далі пряма мова.
Нести правду дуже важливо в такі буремні і складні часи, в якій знаходиться зараз Україна. Люди хочуть слово правди. Це та правда, яка розрушила залізний занавіс, це та правда, яка знищила імперію зла, це та правда, яка будує демократію і яка робить Україну європейською державою. Яка б ця правда гірка не була, але вона набагато сильніша від будь-якої напівправди чи мовчання.
Чому правда потрібна? Цитуючи президента сусідньої держави Володимира Путіна, який захоплювався в прямій цитаті Геббельсом, коли він сказав про те, що Геббельс талановита була людина, тому що міг використати засоби масової інформації так, щоб зробити з будь-якого народу отару. Це пряма фраза безпосередньо Геббельса. Можу сказати, що тільки правда є найсильнішою зброєю проти імперії, проти зла. І я бажаю всім нам чути Радіо Свобода, виступати в ефірі Радіо Свобода і бути вільними людьми завдяки правді і завдяки Радіо Свобода.
Лише 430 громадян, котрі прибули із зони проведення бойових дій, зареєструвалися у Державній міграційній службі Житомирської області. Це трохи більше, ніж 10% від загальної кількості переселенців. Хоча саме довідка про реєстрацію переважного місця перебування дає можливість надання державної соціальної допомоги. Натомість ніяких відміток у паспорт не ставлять.
Ми видаємо тільки довідку, відповідно до якої людина реєструє своє переважне місце перебування за адресою проживання і має право отримати ті чи інші соціальні пільги, коли звертається до служб, які надають ці пільги. І хотів би ще звернути увагу, що ці довідки безкоштовні. Наші територіальні підрозділи працюють щоденно, крім неділі і понеділка. Що ці громадяни проживають в готелях, санаторіях, які належать до органів місцевого самоврядування, тоді від цих керівників санаторіїв, профілакторіїв необхідний офіційний лист про те, що вони просять, щоб ми зареєстрували переважне місце перебування цих громадян. Для тих же, хто проживає у приватних будинках чи квартирах, просто згода громадян, в яких вони проживають, на те,
Ми продовжуємо знайомити вас із підсумками проведеного нами напередодні вивчення громадської думки щодо війни на сході України. Нагадаю, що 95% опитаних нами однозначно висловилися за збереження державної і територіальної цілісності нашої країни. Ось черговий відгук.
Это ужасно, что война идет. Кошмар. Я не могу себе представить, что в мирное время столько гибнет мужчин. Как это можно допустить до такого? Чтобы гибнули наши мужчины, которые и так их мало. Ну неужели не могут договориться наши правители, извините за выражение? Ну сколько это можно, чтобы они гибли? Я возмущена, я не сплю ночами. У меня правнук 21 год, я за него переживаю. Конечно, он не в армии там, он в армии, но только не там. А я переживаю за него, что вдруг отправят его ту на бойню ту. Ну за что гибнуть, за что? Неужели так можно в наше мирное время? Я возмущена.
Розгортається і наш новий патріотичний проект «Поетичний турнір «Єдина країна», в якому беруть участь не лише професійні письменники, а й юні поети, члени молодіжних літературних студій, студенти, старшокласники, усі шанувальники поетичного слова, які своєю творчістю підтримують Україну.
Є дивна країна, єдина Вкраїна. Праотча і рідна усім поколінням, що вірить у себе і завтра своє, є дивна країна, єдина Вкраїна, та Юда такою їй буть не дає. Гвалтовану й гнуту століттями рабства, на неї нацьковано зграю страшну. Брехня, лицемірство, шахрайство й нахабство ведуть цю бридку, цю гібридну війну. Було колись військо і царське, і червоне, що мало мундирову честь хоч якусь, а ці ось шакали ховають шеврони і йдуть воювати із Руссю за Русь. Від сліз не одна уже вицвіла хустка російської мами в терновий цей час. Півармії Путіна йде у відпустку, аби закопали її у Донбас. Була ти не раз, Україно, на грані, та завжди скидала вампіра з плеча. Ви нас не звоюєте, зайди погані, ви знаєте притчу з писань про меча.
Житомирщина продовжує широку благодійну допомогу українському війську. Ця допомога має різні форми – від збору коштів і продуктів для наших воїнів-героїв до їх моральної підтримки. Цьому сприяють, зокрема, благодійні концерти. Сьогодні в обласному музично-драматичному театрі пройде концерт відомого гурту «Лісапетний батальйон», уся виручка від якого піде на підтримку воїнів-земляків. Допоможіть і ви українським воїнам-героям.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
І насамкінець про резонансний референдум у Шотландії. Він засвідчив, що більшість шотландців не хоче виходу зі складу Великобританії, яка, отже, зберегла свою територіальну цілісність. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю всім хороших і вдалих вихідних. Бережіть себе, до зустрічі.